І сьогодні в мене майстер-клас. Так би мовити, ой, з корабля на бал. Ну нічого, ми справимось. В общем, що таке майстер-клас, з чим його їдять, що там відбувається. Майстер-клас по шугарингу та домашньому догляду з презентацією косметики торгової марки Epilax. Тобто це новинки, це всі лінійки цукрової пасти. Насправді це дуже класне таке мероприятие для майстрів по депіляції. Чому? Тому що ви дізнаєтеся про косметику, з якою працюєте ще більше. Соответственно, ви її можете краще рекомендувати. Розумієте? Це по-перше. По-друге, я веду блог трохи мотивації, трохи про обяви, оголошення, як себе а, ну, прописувати, як, як це все відбувається, щоб у вас було більше клієнтів. Також сьогодні підніму тему щодо продажу косметичних товарів для ваших клієнтів, тому що насправді дуже багато майстрів просто соромляться. А я сьогодні буду пояснювати, що треба робити, як треба робити і чому треба робити. В общем, буде такий, знаєте, насичений плодотворний день. Вже чекаю майстрів на дванадцяту. До речі, майстер-клас проходить з дванадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль, але ще треба один, одну годинку залишити, тому що дівчатка йдуть купляти продукцію, ми консультуємо, там ще міркуємо. Тому, ну, на мою думку, це взагалі дуже-дуже класно. Щодо скільки коштує такий майстер-клас. Дивіться, такий майстер-клас є безкоштовним, але ви сплачуєте депозит. Депозит в розмірі тисячу гривень – це для того, щоб після майстер-класу ви собі оберете косметичні товари, які вам сподобалися, які ви протестували. Тому, як такової оплати немає, а ви приобретаєте продукцію. Ну, на мою думку, це взагалі шикарно. Ну ось. Тому, якщо ви майстер депіляції, або у вас є інтернет-магазин, або у вас є просто магазин, приходьте до нас на майстер-класи, ми вам покажемо, розкажемо і навчимо. Наговорила на цілих дві хвилини. Ужас. Балакуча яка. Все, крихітки. Гарного дня.